Війна – це біль, страждання, втрати.
Але при всьому цьому життя наповну, без зайвих знецінень і переносів. Та й взагалі це можливість зустрітися з найкращими.
Про культуру, мистецтво і найкраще поговоримо сьогодні з нашими гостями від арт-проекту RANA UA, презентація якого відбулася буквально вчора.
Тож вже за мить зустрічаємо в студії президента благодійного фонду 24.02 Ukraine Forever Ганну Максимчук, військового члена благодійного фонду 24.02 Ukraine Forever Олексія, а також військового члена благодійного фонду 24.02 Ukraine Forever Тараса Стороженка.
Угу.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, сідайте, будь ласка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Який красивий президент.
Так.
Доброго ранку, пане Олексій.
Доброго ранку.
Дякую. Вже з цих компліментів хочеться сказати, що не дарма прийшли і завітали до вас.
Ну, то ви дійсно гарна. 100%. Отже, друзі, я хочу спочатку пояснити нашим глядачам стосовно зовнішнього вигляду Олексія.
Дякуємо.
Його батьки на тимчасово окупованих територіях наразі знаходяться, тому задля їхньої безпеки і всіх інших Олексій буде ось у такому вигляді.
А я хочу і Олексія, і Тараса привітати з Днем захисників.
Дякую.
Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите, за те, що ви так даєте нам можливість займатися улюбленою справою, працювати, бути корисними на нашому інформаційному фронті. Дякуємо. Ми знаємо, що у вас, як і у багатьох інших, було своє життя до війни, тож хочеться почути, чим ви займалися до війни.
Дякую за привітання. Особисто я до війни був бізнесменом, займався будівництвом, власним бізнесом. У мене працювали люди, ми будували котеджне містечко. І я вам хочу сказати, що ми об'єдналися в колектив і початок активної фази в Києві ми зустріли ворога вже на підступах до Києва.
До війни працював авіаційним інженером, як правильно сказати, в гражданському секторі, в цивільному, правильніше сказати, в цивільному.
Цивільному. Угу.
Але так як почалася війна і небо закрили, то нас трошечки приземлили.
Пані Ганна.
Ну, що можна сказати? До війни у кожного був свій проєкт. Я піарниця, людина, яка все життя займалася піаром, політичним, соціальним піаром, дуже багато зробила. І заходів благодійних, і для дітей, і перший захід, святковий день Шахтаря був в Києві, я його запроваджувала. Я ніколи не думала, що я такий патріот, який залишиться в країні і нікуди не поїде. Мої діти сказали, що ми підемо воювати.
На що я їм сказала, що, напевне, ще зарано йти воювати. Тому ми залишилися тут, і з перших днів війни я бачила, що відбувається на власні очі. Коли займаєшся гуманітаркою, це одне. Коли до тебе звертаються військові по допомогу, це зовсім інше.
Угу.
А коли ти сама їдеш з військовими і бачиш на нулі, що відбувається, от, напевне, все це спонукає тебе зробити щось величне і щось дуже необхідне для цих же військових, які будуть повертатися.
Тож я пропоную повернутися до проєкту RANA UA. І хотілося б почути, що це за проєкт, власне, для чого він, для кого. Будь ласка.
Цей проєкт з'явився саме з усіх тих подій, що я побачила, те, що я на власні очі бачила.
Угу.
Саме тому і з'явився цей проєкт, оскільки ми розуміємо, що військові, які повернуться, вони будуть потребуватимуть не лише психологічної та фізичної реабілітації, а скільки соціалізації через працю. Тому з'явилась ідея створити такий реабілітаційний хаб, в якому військові будуть проходити не лише медичну і психологічну реабілітацію, а також будуть отримувати робочі місця. Оскільки на території хабу буде знаходитися сироварня, невеличка ферма, буде гончарна майстерня, швейна майстерня.
Угу.
Питання працевлаштування і те, що вони, повертаючись, відчувають, що вони не потрібні суспільству, це головна проблема.
Угу.
Наші соціальні служби, вони виявились не готові до тої кількості хлопчиків, які повертаються з фронту з пораненнями, з ампутаціями різного роду, різного характеру. І ми з радістю підтримали проєкт Ганни. І зараз він розростається, розгортається, дуже багато впливових людей допомагають нам своїми ідеями. І це вже переросло з реабілітаційного центру в хаб. Хаб – це буде військове містечко, де кожен знайде собі роботу, дивлячись по медичним показникам. З нами діляться ізраїльські фахівці, турецькі фахівці. У них є навіть хлопці, які взагалі залишились без рук, без ніг і зараз активно працюють і соціалізувалися в суспільстві. Тому не треба нічого видумати, все вже є, але треба робити. Наш проєкт буде повністю енергонезалежним. Професор Аніпко зі своєю командою готові розробити проєкт гібридний для того, щоб енергогенерація була і відшкодовувала 100% потреб на проєкту. Тобто ми взагалі незалежні будемо від держави.
Круто.
Ми не хочемо просити ніяких видатків у держави, бо зараз ми розуміємо, що у держави є куди гроші витрачати.
Тому ми будемо звертатись до міжнародних фондів. І я як бізнесмен колишній, я працював з іноземцями, я знаю, як працюють іноземні гроші. Вони люблять дуже прості проекти і дуже прозорі. Тому ми зробимо все, щоб він відповідав цим вимогам. І я переконаний, що там 5-7 мільйонів доларів, які зараз орієнтовно коштує проєкт, це взагалі не проблема, це взагалі не така велика сума. Більше того, ми хочемо розповсюджити наш проєкт за допомогою франшизи. Тобто вона буде безкоштовно, франшиза по всій Україні буде розповсюджуватись. Вона буде безкоштовна, але з правом контролю, ну, щоб шахраї не вздумали заробити на ній гроші.
Угу.
Ще хочеться почути, в чому полягає благодійна складова RANA UA.
Наші митці за кордоном, як дизайнери, так і художники, як і співаки, які до нас доєдналися, вони є обличчям, культурним обличчям України. І далі з митцями, які будуть долучатися, поїдемо вже у Британію. У нас є ідея поїхати у Британію та у Польщу. Попередні домовленості вже були. Не будемо ми з собою... Одразу запитання, ви будете возити з собою картини? Вони ж дуже коштують, ну, занадто дорого. Ні. Ми вже виробили стратегію з галереєю «Золотое січення». <laughs> Вони запропонували робити тихий аукціон у вигляді електронного, ну, більш на сьогоднішній день
Угу.
Час.
сприйнятного, да, сучасного платформи для комунікації.
Угу.
От, тому, напевне, саме ці творчі люди, вони об'єднають вже потім за собою і бізнес, тому що всі будуть бачити, що репутаційна складова, в принципі, в плюсі у цього фонду. Вже одразу звернулася до нас датський фонд і запитав, каже, наскільки ви будете прозорі? Я говорю, <laughs> навіть до того, що ми поставимо камеру, кожен, хто зайде на сайт, сайт буде запускатися також з понеділка, ну так у нас понеділок, така точка відліку всього цього. От. Навіть буде камера стояти, кожен зможе зайти, подивитися, де відбувається будівництво, що зроблено. Скільки ми робимо це, знаєте, після того, як ми якось прониклися, побачили військових, і ти не будеш цим хворити, якщо ти не поїдеш і сам це не подивишся. От коли ти дивишся, Коли вони ходять у шпиталі, такі мужні чоловіки, і шукають очима, де ж їм далі працювати, чим їм бути корисними.
Угу.
Кожен з них говорить про те, що в момент травми перше моє бажання було, щоб мене застрелили. Ну, я не хочу таким повертатися. А потім, каже, коли вже приходжу до тями, розумію, ну, нема чогось із частин тіла, розумію, який я був дурний. Мені головне зараз працювати, адже в мене родина. Тому цей проект, його благодійна складова саме в тому, щоб збирати донати через митців, які будуть надавати можливість свої картини чи дизайнерські сукні виставляти за якийсь там невеликий процент повернення їм, як за роботу.
Угу.
Тобто, і вони будуть таким як культурним прапором нашого проекту для того, щоб можна було донатити за кордоном.
Угу.
Тому це головне, щоб вони повернулися і мали робочі місця. Це головна мета.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, що займаєтесь такою благородною справою, що прокинулися сьогодні вранці і прийшли до нас зранку. Дуже дякуємо вам.
Дякуємо, що запросили.
Ну, звичайно. Ще раз хочу вас привітати з Днем захисника. Дуже вам дякую.
Так, а я хочу долучитися до привітань, дійсно побажати всім нам омріяної перемоги. І хочу зазначити, що телеканал «Дом» підтримує міжнародний благодійний арт-проєкт «RANA UA», і в нашому етері постійно будуть з'являтися представники цієї масштабної події, ну і звітувати про нові досягнення.
Так. Боже, дякую вам щиро. <laughs> Можна до вас частіше заходити?
Дякую.
Ми вас будемо чекати і завжди раді.
Можна?
Дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякуємо.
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 Щиро дякуємо.